Перевіряємо сьогодні слідуючий рецепт хліба від нашого штучного помічника. Хліб буде у нас пшенично-житньо-кукурудзяний. Будемо брати пшеничне борошно 200 грам, будемо його пересівати. Пшеничне борошно я беру, таке у нас диски. Далі беремо 200 грам житнього борошна. Житнє теж, такий бюджетний варіант у нас. Такий от не дуже великий вибір. Теж 200 грам житнього. І додаємо 100 грам кукурудзяного. Кукурудзяного в мене вибір теж невеликий був. Таке от у нас кукурудзяне. Теж будемо його пересівати. Додаємо сюди ще чайну ложку солі і чайну ложку сухі дрожжі. Такі я використовую. Перемішаємо. Додаємо <clears throat> теплої води 250 мл і 1 столову ложку меду. І 2 столових ложки олії. Олії можна звичайної, без запаху, можна оливової. Тепер будемо замішувати тісто. Ось у мене миска майже суха. 7 хвилин мішу я тісто. Таке, за рахунок теплої води воно таке приємно еластичне. Зараз змазуємо миску олією. Формуємо кульку. Накриваємо харчовою плівкою.
Накриваємо рушничком і на годину ставимо його відпочити. Ось у нас пройшла година. Дивимося на наше тісто. Ось так воно підійшло. І зараз трошки притрусимо стіл. Небагато. І акуратно, акуратненько його виложимо. Отак. Отак. <laughs> Трошки його підмісимо. Небагато. І будемо вже класти в формочку, щоб воно підходило. Підмішуємо хвилини дві, не більше. Так, беремо формочку, у мене казан звичайний. Трошки змазую олією. Так, кладемо кульку. І зараз ножем зробимо розрізи, щоб вона не репнула, де нам не потрібно. Робимо надрізи. Так. Накриваємо харчовою пленкою і рушничком. І на 30 хвилин хай підходить. У нас пройшло півгодини. Зараз подивимося, чи підійшов хлібчик. Підійшов. Хліб підійшов у формі. Ось такий. Тепер ми ставимо в прогріту духовку. Я прогріваю на 220 градусів. Під деко із хлібом ставлю деко з водою, бо в мене духовка газова, яка гріє тільки знизу. Ставимо на 30-40 хвилин. Ось ми перевірили ще один рецепт, який нам надав chatgpt. Хлібинка спеклася, вже остигла. Зараз ми розріжемо і подивимося, яка вона всередині.
Ось такий хлібчик. Ну, трошки гливкуватий він по цьому рецепту получився. Шкориночка є. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Будемо далі перевіряти рецепти.